Доброго дня, шановні глядачі. Прошу вибачення за якість зображення та звуку, але на що маємо, те і знімаємо. Хочу представити вашій увазі вертикальний свердлильний станок саморобний на базі двигуна від пральної машини 180 Вт, 1350 обертів. Значить, як я його хочу змайструвати. Ось взяв трубу, 40-ва труба. От. І 45-та труба. Вона, звісно, одна в одну не входила, це по наружці я сказав. Я прорізав болгарочкою паз. От. На внутрішній трубі насверлив отворів з кроком таким, як от на звізді чи на зірці, на задньому колесі від велосипеда. Важка, звичайно, робота. Якби знав, що буде так важко і настільки потрібно точно використовувати, я би такий би метод підйому не використав би. Щось би, можливо, би шукав би попростіше. Кріплення для двигуна взяти із пральної машинки, я її просто тут обрізав на дві шпилючки. Тут буде двигун. Пасова передача буде поверху йти. Ще в мене переднього шпинделя немає. Вал зараз на витяжці знаходиться. Ну, плюс, що тут треба штопорно шплінта забити. Поки що, ну, я забивав, пробував, все нормально, без закусів іде, але в даний момент я його витягнув. Ну, ход буде приблизно сантиметрів десь 20. Вот. Тут я взяв на пластинці поки що, тому що в мене є металевий стіл великий. Я до нього хочу це все діло прикріпити. Тут взята полосочка. Зараз я зніму. Для кріплення використана полосочка металева. Тут зірочка з п'ятириком. Приварена зірочка, щоб не кульгала. Бо штопорним кольцом воно там має люфт невеличкий. І болт на 10. Прекрасно зайшов, катанка.
От. Ну, таку ручку таку зварив, от. Взяв велику гайку, до великої гайки приварив симетрично на око. Три обрізка шпильки. Тут поки що в мене все чисто прихвачено, так як ніби експериментальний варіант. Будемо далі бачити, як воно себе покаже. Зараз покажу заготовку на шпиндель. Ось в мене заготовка на шпиндель. Така ж труба. Так, підшипник у мене тут. Яке маркування? 302 підшипник. 302 підшипник. Він сюди плотно в трубу заходить. Де ось такий варіант буде. От. Так я його приварю, прийде вал. Будемо бачити. Будемо бачити. Це перша частина відео. Доведемо до пуття, зробимо ще якусь частину. Дякую за увагу. До зустрічі.